Я малюю олівцями, я ходжу в художню школу, і мене там навчили малювати і робити відтінки, і у мене, і я вже спочатку я був там не калячки всякі малював, і мені казали, що треба більше старатися, що я ще не получу 12, а тепер всі малюнки в мене на 12.
Пензликом, олівцями і простим олівцем.
Олівцями, фломастерами, фарбами. Красками, олівцями.
Олівцями, фарбами і фломастерами.
Фарбами, фломастерами, маркерами, олівцями.
Фломастерами, олівцями і простими, щоб зробити контур. І ще треба листочки, щоб малювати.
Дуже люблю малювати природу. Я найбільше люблю малювати ведмедиків, дерева і гриби. Я малюю гриби гарні.
Я люблю малювати море, рака, можу малювати рибку, можу малювати сонце, а сонце може зробити дуже легко за допомогою копійки.
Я малюю картини, на яких є дівчатка з крилями, феї і ще хлопчики.
Я люблю малювати такі всякі малюнки. Я у себе у Богдана узяв папірчик і намалював таку смішну тваринку. Голова качки. Тут півня такі штучки, і тут крила дракона, а ноги бика.